Нарешті ми це зробили і купили нам додому ПРІНТЕР. Ви не уявляєте, скільки тільки грошей було залишено на різних поштах, коли ми друкували всякі документи, візитки, флаєра в різних поштах і установах. Ми у нас в квартирі, у нас дуже багато спальних кімнат, і ми спеціально зробили окремо офіс. У нас тут є все, бачите, у нас є стол, типу, де можна працювати. У нас є віддільна тумба, і тут навіть в мене є одна свободна полка, куди можна скласти все для принтера. А, якби, ну, і прямо на цю тумбу там розетка, і прямо на цю тумбу ідеально стане ПРІНТЕР. І тут ось, бо зараз я перенесу сюди комп'ютер, і це все тут буде стояти, і нарешті офіс буде прям повноцінним офісом, бо тут стоїть мій стол, якби моя, типу, beauty, моя beauty сторона, і особо ми тут нічого не робили. Тепер ми тут будемо хоч друкувати документи і, так сказати, працювати, тим паче моїм бізнесменам а, треба мати також своє от робоче місце. Так, це спеціальна бумага, щоб друкувати візитки, бо ми заплатили, ну не ми, а хлопці заплатили тридцять доларів, щоб їм зробили бізнес-візитки. І що ви думаєте, їм напечатали візитки на таку, знаєте, на такої бумажки, от, от типу така ось бумажка, вона була чуть-чуть плотніше. Ну це, це взагалі не про що. І ми от за, купили сьогодні в магазині відразу з принтером спеціальну плотну бумагу, ми її сьогодні протестуємо, щоб друкувати типу візитки, флеєра, все таке подібне. От, тому відразу це вже відправляється в мій чудо-шаф, чи шкафчик. Опа, а це в Office Depot, може о, також подивитися на карту, якщо у вас є в місті такий магазин. А, там прям купа всякої канцелярії, все для офісу. А, купили відразу три пака бумаги, також щоб було, щоб можна було користуватися, але вона така важка. Ну, напевно, я думаю, я можу її поставити в цю шафу. Сподіваюсь, вона з неї дно не провалиться. Смотрите, все просто ідеально. Тут ще буде місце для всяких інших причиндалів. Ого, ого, ё-моё, да. Я не впевнена, треба у чоловіка запитати, чи можна тут так багато тяжесті хранити. Ну аж закриватися перестало, слухайте, ні, наверно, ідея не очень. Блін, що я сделала? Ёпарасоте. Ладно, з цим буде розбиратися чоловік. До речі, дуже зручно, тут є прям ціла програма, можна прямо от на iPad, наприклад, все налаштувати, через Wi-Fi підключитися. Ось, і ще мені подобається, що тут такий зручний екранчик, тут є вся інформація, дуже зручно все робити. Коротше, да, даже такий а, чайник в цій темі, як я, справиться тут точно на ура.